Добрий день. Літня обрізка, кінець, приблизно кінець червня і слива. Я зараз покажу, що таке літня обрізка. Це дуже швидко, дуже щось нам десь там, я покажу, що, що саме будемо прибирати. Я, бачите, взяв тільки секатор, молоде дерево. Десь, можливо, щось і можна було попиляти якусь гілочку. Я цього не роблю, тому що сокорух, тому що це для дерева боляче. І тому ми прибираємо тільки ті гілки, які дуже заважають, які заважають кроні для освітленості. Ну і трошечки розвантажимо її. Ось перед нами слива. Дивіться, у нас рядочок слив. І ми зараз дуже швидко це все діло пройдемо. Зверніть увагу. Взагалі слива дерево, яке хоче сховатися всередину, тому ми, основна наша задача його трохи розвести, де щось заважає, прибрали. Оці гілочки, що йдуть всередину, роздивляємося, прибираємо. Дивимося, дивіться, гілочка над гілочкою. Ну, це вже треба просто прибрати. Далі пройшлися. Тут не трогаємо, тут з плодами. Все, все. Розвертаємося, дивимося. Ось пішла всередину гілочка. Ось пішла всередину. Основна задача ті, що всередину. Ось пішла всередину. Ми максимально розводимо сливу. О, о, тонесенькі гілочки поприбирали, ще раз роздивилися. Крона в нас більш-менш освітлюється. Отакі, дивіться, тонесенькі гілочки прибираємо. Все. Це йде косметика, це не є справжня зимово-весняна обрізка. Наша задача трішечки підправити. Дивіться, одна слива є. Далі. Всередину прибрали. Прибрали, що, що йде всередину. Без пеньочків. Я вже багато говорив про ці пеньочки, коньочки. Не буду повторювати, хто дивиться відео, ми прекрасно знаємо, яка від них шкода і які в нас бактерії можуть після цього з'являтися, якщо ми залишаємо пеньочки. Дивилися, експериментували, показували. Сьогодні у нас відео просто літня обрізка сливи. Дивіться, все, що йде всередину, трошечки розрідили, розрідили. Попрошу оператора на цю сторону. Ось. Будь ласка, можна сюди прийти? Дивіться. Раз, два. Все, що всередину. Прибрали. Прибрали. Розводимо, максимально розводимо. Я тут, і, до речі, робив, трошки прикоротити, робив е, таку розводочку, вагу чіпляв, ці гілочки опускав. Чому? Тому що гілка родить, можна сюди, гілка родить ідеальний кут шістдесят градусів, а слива ще й сама по собі така, що ховається. Ну, є такі сорти сучасні, що ми, можливо, і дійдемо зараз до цих сортів, які не сильно й ховаються.
Так. Роздивились, подивились, краще щось не дорізати, ніж щось спиляти, щоб у нас дерево прихворіло. Все. Слідуюче. Це з цих, з цих сучасних сортів. Зараз не пам'ятаю, який сорт, які у нас йдуть і не сильно ховаються. Так. Прибрали, прибрали. Ну, також її розводимо. Мені, до речі, небагато є що різати. Зовсім трошечки. Прибрали всередину, трошечки освітлили. Тут навіть на цій сливі є такі гілочки, які навпаки йдуть більше до гори, чим треба. Трошечки і знизу прибираємо. Так, трошки. Хай буде, все, не трогаємо, не чіпаємо. Одна над одною прибрали, заважає. Все, ось у нас розведено. Робимо такий косметичний макіяж. Проходимо далі. Можна сюди? Трошки запам'ятовуємо, яка вона була, і вона у нас майже така, ну майже, кажу, це зовсім, майже така і лишиться. Тільки прибрали, що дуже сильно заважає. Не робіть більше експерименти, я вже зробив експеримент. Трошки більше, ніж треба, обрізав. Ріст притупився, і тепер я можу сміливо на своєму досвіді поганому. До речі, чому поганий досвід? Ну, ніколи такого не робив, оце наслухався блогерів, думаю, ну, може я щось не розумію, ну спробую. Бачу, ріжуть конкретно. Спробую я конкретно. Може я теж такий конкретний хлопець. Вийшло чи ні. Результат був поганий, притупився ріст. Все, дивіться, пройшли. Ось, готово. Далі. Ми обрізали один, два, три, чотири сливи. Все. Все, що всередину, прибрали. Прибрали. Це така із звичайних сортів, ну, ховається до середини. Ось. Прибирали. Стараємося закінчення, щоб було одне. Ну, якщо десь і два закінчення йдуть, то нічого страшного для літньої обрізки.
Зима, весна все поправить. Тоді дерево спить, тоді воно цього не відчуває. І за... тоді ми жаліємо дерево, коли ми з нього більше обрізаємо. Тому що йому менше треба буде працювати над тим, щоб вигодовувати гілки, і часто не, не плодоносні вже старі гілки, яким чотири і більше років. Залишаємо тільки молоді. А зараз ми більш милосердні до дерева, дерево сокорух іде, дерево живе. Тоді, коли ми, можна сюди прийти? Тоді, коли ми зрізаємо тільки саме необхідне. Тому наголошую, різниця між зимньою весняною обрізкою і літньою. Велика різниця. Тут ми косметику пройшли, дерево не спить, дерево відчуває. А там ми будемо різати конкретно. Все. Все, ось. Десь щось краще не доріжте, краще залишіть, ніж більше обріжете, і тоді у вас притупиться ріст дерева і воно буде слабнути. Все, що я хотів показати, ось, дивіться. Один, два, три, чотири. Скільки хвилин, ось ми прийшли, ми просто весь садок пробігаємося. Пробігли, обрізали, залишили. Все, що я вам хотів сказати по сливі. На сьогодні до побачення. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. Всього вам доброго.